А тепер про сьогодення. За прогнозом управління Верховного комісара ООН у справах біженців, в умовах затяжної війни чисельність українських біженців в Європі і надалі залишатиметься значною.
А якщо конкретніше, йдеться про майже шість мільйонів осіб. І хай як важко нашим на чужині, вони роблять все можливе, аби наблизити нашу перемогу та своє повернення.
Просто зараз відвідаємо Данію, де наші волонтери розгорнули таку бурхливу діяльність, що аж серце радіє.
Доброго дня! Хочу вам подякувати за вашу допомогу у вигляді цих активних термоодіял.
Активні термоковдри, портативні У З Д-апарати та навіть автівки швидкої допомоги – це лише мала частина того, що волонтери з Данії передали Зе Ес У.
двадцять другого року одним з наших основним напрямом стала допомога саме медикам, медикам, які працюють у першій ланці, ем, евакуації. Ось. І на цьому ми до цього часу фокусуємося. Паралельно з цим ми також допомагаємо військовим, е, з будь-якими превентивними, скажімо так, ем, обладнанням, превентивним обладнанням, е, яке допомагає зберегти особовий склад, так як воно допомагає працювати дистанційно. Ось, і тут мова про роботизовані платформи, про дрони, про реби.
Майбутнє України. Саме таку назву має організація, яка допомагає забезпечити наших військових медиків усім необхідним.
Крім мене, є засновниками також данці, наші дуже добрі друзі, це ще чотири людини. Тобто ми є ядро, ем, також у нас є українські координатори, і, е, в складі команди є, е, дуже багато волонтерів. І якраз це волонтери, це є українці в Данії, е, які довгий час живуть в Данії, це є новоприбулі українці, е, після двадцять другого року, це є данці, що дуже-дуже радує.
Збирають кошти нашим військовим медикам усією Данією, а часто і самі організовують різні ярмарки чи фестивалі.
Це дуже недешеві речі, але вони суперефективні, і тому ми пробуємо закривати ті запити, які до нас з'являються. Ми пробуємо працювати з усім, з усіма фандрейзами, видами їх, які, ем, які ми маємо можливість робити. І це від інформаційних зустрічей, наприклад, в якихось компаніях датських, це подача на фонди, на благодійні якісь проекти, які можуть виділити кошти для українських медиків, для таких саме потреб. Ми влаштовуємо благодійні події, де є українська кухня, концерти, е, воркшопи для дітей, для дорослих.
Алла в Данії живе вже одинадцять років. До спілки «Майбутнє України» приєдналася з перших днів повномасштабного вторгнення. І тепер жінка на ярмарках відповідає за стенди, де представлені вироби наших майстринь.
Перший ярмарок у нас був – це Великодній ярмарок.
У дві тисячі двадцять третьому році. Як правило, ми проводимо три ярмарки на рік. Тобто це Великодень, Різдво. І десь в вересні ми проводимо такий, я пам'ятаю, мій тато був комбайнером, свято врожаю був, зажинки ми називали ще в нас в селі.
І чого лишень не виготовляють наші майстрині в Данії.
Це патріотичний одяг або ж аксесуари, прикраси, це можуть бути мотанки, тому що в нас є дві майстрині, які приїхали, і також вони проводять і воркшопи по виготовленню ляльки-мотанки і дають нам, як донують на продажі.
Алла так захопилася роботами співвітчизниць, що й сама стала виготовляти прикраси з епоксидної смоли. Їх вона також продає на ярмарках.
Я шукаю якісь нові ідеї. І так, шукаючи нові ідеї, нових майстринь, знайшла, не знаю, як надовго, <laughs> сама себе, <laughs> якщо це можна так назвати. От, і дуже захопилася, все літо в мене проходило е, з таким е, маленьким судочком. Якщо я йду кудись гуляти, то це завжди я йду не пусто. Я завжди маю якусь коробочку, де я можу нарвати квітів і потім засушую їх, <laughs> і вже заливаю в форми.
Ще жоден ярмарок, організований волонтерами майбутнього України, не обійшовся без нашої української кухні. І страв там завжди дуже багато.
Вареники, деруни, млинці з різними начинками, що ми там можемо робити. Е, ну, і є, звичайно, в нас дівчата, жіночки з інших частин, з різних частин України, то, звичайно, тоді щось є таке, ну, дуже таке спеціальне, специфічне. У нас є тут таких пару дівчат з таким смачнючим львівським сирником, який ніхто не замінить, і навіть сир самі роблять. То, е, так. <laughs> Так що це дуже смачно.
Марина на ярмарках відповідає саме за організацію приготування та продаж українських страв. Часто і сама пече, наприклад, паски та пироги з маком.
Наша мета, е, ми намагаємося і хочеться розповідати про Україну. Хочеться, щоб нас бачили, хочеться, хочеться, щоб значили, щоб знали, що борщ – це точно наш український, а не ще там чийсь якийсь, і вареники. Це не те саме, що піроги з Польщі.
Сергій координує волонтерів на різних музичних фестивалях, які відбуваються у Данії, як от Октоберфест. Він є і у Копенгагені. На таких заходах волонтери майбутнього України працюють безкоштовно, а організатори після акції перераховують кошти на рахунок спілки.
Працюємо, ми не- коли важче, коли як, як, як доведеться. Були різні дні бувають. Завдання, залежить від кількості гостей фестивалів. Е, Робимо те, що від нас е, вимагають. Е, Тобто нічого надзвичайного насправді. І кожна людина отримує, не, не кожна людина, на кожного волонтера організатори виплачують певну суму грошей.
Усі кошти, отримані на ярмарках та фестивалях, організатори спрямовують на допомогу українським військовим медикам.
Ще раз хотіла від усієї команди Ambulance to Ukraine подякувати вам за вашу участь у нашій благодійному, нашому благодійному святі, яке нещодавно відбулося. За його результатами ми зібрали сто дванадцять тисяч крон. Ось. І за, за ці кошти нам вдалося купити ось цю чудесну швидку.
Порятунок життя на полі бою напряму залежить від швидкості надання допомоги та забезпечення медиків, зізнається співзасновниця волонтерської спілки. Саме тому наших військових лікарів намагаються забезпечити усім найкращим, як от активна термоковдра. Вона може зігрівати тіло пораненого кілька годин, що зменшує ризик переохолодження.
При великих крововтратах, при травмі ем, у пацієнтів, у поранених, починається процес гіпотермії або переохолодження. І це є насправді дуже-дуже ем, критичний чинник, тому що він впливає на згортання крові, вона згортається гірше, людина переохолоджується і ем, гіпотермія або переохолодження, воно насправді входить до тріади смерті. Як вони працюють? Ем, розпаковується пакет, достається ковдра, при взаємодії з киснем починається реакція, і ковдра починає виділяти тепло, ем, і ця реакція триває на протязі шести-восьми годин.
Крім того, українським медикам волонтери передають портативні У З Д-апарати. Вони за розміром як людська долоня. Ці апарати дозволяють виявити внутрішні кровотечі та осколки снарядів. А спеціальні нагрівачі зберігають потрібну температуру крові або ж медичних розчинів.
Ми маємо розуміти, що ми не можемо вливати холодну рідину. Будь-яка рідина, в тому числі кров, вона має входити в тіло при температурі тіла. Тому що, вливаючи холодну рідину, це навіть може викликати більше поганих наслідків, ніж факт невливання. Тому з цим також потрібно бути дуже обережними. І тому ми передаємо портативні зігрівачі інфузій і крові.
Також волонтери передають нашим військовим медикам суху плазму. Вона невибаглива до умов зберігання, допомагає відновити об'єм крові та зупинити кровотечу. І це часто рятує життя пораненому, особливо в польових умовах.
Це такий порошочок, який можна розводити ем, певним, певною рідиною. Вона дуже легка в адмініструванні.
І чим вона цінна? Вона містить компоненти крові, так як я це плазма, і вона допомагає відновлювати, самовідновлювати кров'яне коло пораненого.
Загалом від дві тисячі двадцять другого року волонтери передали військовим медикам вісімдесят автомобілів для евакуації, сто п'ятдесят систем для нагріву крові, понад десять тонн тактичної медицини та багато іншого. Проте на цьому зупинятися вони точно не збираються, адже кожний збір рятує життя захисників.